Вітання, шановні! Ось і майже середина уже січня двадцять двадцять чотири. Зимівля продовжується. І, звісно ж, результат зимівлі по запитанням просять мене, щоб я показав деякі сім'ї. Бігать по пасіці не буду, по всіх сім'ях подривати кришки, але дещо покажу. Вітер дує, сніг падає, а ми біля декількох вуликів з сім'ями, які пішли в зимівлю. І цікаво подивитися на той зінгер, який свого часу я вам показував, декілька відео навіть зробив. От перед основним відео хочу це показати. Бо ж так просили, просили, покажи, що там до чого. Йдемо, йдемо, дивимося, що там робиться. О, дивіться, от вам і зінгер. Так що хлопці з дівчатами, зимує він, ніде він не дівся, він є і не облітувався до цього часу, з тієї пори, як я загодівлю їм робив. Так що так. Опа. Це відео раді виключення. Далі йдемо, підриваємо. Селекційний матеріал, свіжий матеріал, пернеровський. Чисто із облітника лінійного. Так. Окремо буде по цій сім'ї відео по весні, по обльоту. Ну, зараз так от. В розкритому вигляді при теплі всі займали вулички. Ну, зараз вони трохи збилися, температура, адже була і до двадцяти морозу. От і пишеться пернер, так що таке. От. Ну, а що ж далі? А далі, друзі, переходимо, переміщаємося в літню пору. Ну ось, середина серпня, взяток продовжується, кінець цвітіння соняшника, плюс додається взяток із золотарника, який останнім часом дуже заполонив землю і, як Рослина агресивна. З кожним роком все більше його і більше. А зараз хочу я вам показати таку картину, про яку дуже часто кажуть, про те, як заливається австрійська карніка, або взагалі, як карніка заливається. На відео ви наглядно бачите те, що стоїть наставки, які вже скачую. І, звісно, ми доберемося до самого низу і побачимо, що таке є наставки, які ви бачите, які я демонструю, і що то є кількість бджоли даної в цій бджолородині. Адже такий період, коли збирається врожай і час до підготовки зимівлі бджіл. Наглядний приклад матеріалу селекційного Апіс mellifera карніка із Австрії. Стартовий матеріал, який був. Можна наглядно дивитися і бачити кількість самої бджоли. Але цікавість тає, що ж там в гнізді. Ми, я думаю, це все глянемо на теперішній час. Але ж хочеться ще вернутися до тієї теми про різні комбінації, які бувають. Я не раз про те говорив, не раз про те розказував і показував, що матеріал з поєднанням іншого, або австрійський на німецький, або німецький на австрійський, а тепер вже у нас не один рік є і український матеріал карніки, який пристосований до наших умов. Тому, друзі мої, це тільки йдуть плюси всередині породи, або, будемо казати, популяції. Використовуючи такі поєднання, ми бачимо тільки плюси. Забрав верхній корпус, нижній корпус, який я показував, сто сорок п'ятий. Бачите, також все попечатано. Бджоли є вдосталь, будемо говорити, що і на верхніх рамках вона є, і на низу. Ще раз нагадую, це є середина серпня. Взяток почався із золотарника. Тобто кінець цвітіння соняшника, плюс до того золотарник. Ну, якби намішане, але одне другому не заважає. Рамки були відбудовані. Дійсно, що такий період, що відбудівля йде добре, австрійка відгукується на це, масу набирає, не дивлячись на ті, от як ви бачите, там мостики і горбики, які є, воскові наліплення, але ж наглядно ви бачите гніздову частину, яку я зараз буду розбирати, і ви побачите, що там робиться, яка кількість бджоли внизу, плюс до того період ще, коли бджола добре літає, це наглядно видно. Ось, бачимо по краю, що і розплідна зона, тобто Считаємо, скільки рамок, бачимо, що бджоли є досталь на кожній рамці, плюс те, що літає. Сторона одна ліва, сторона права. Бджола активно працює і ніякого заливу немає. Ви це бачите, хоча крайні рамки можна бачити, що вони підлиті, але ж на низу також є розплід. Тобто завісить продуктивність бджолиної родини не тільки від того, що вона є карніка. Але враховуючи те, скільки рамок і якщо й на крайніх є розплід, бджола спроможна наростити силу в зимівлю дуже добрих і здорових бджіл, звісно, якщо їх доглядати і обробити від кліща варроа. Далі дивимося, що робиться. Беремо серединку, бачимо відкритий розплід свіженький, маточка, яка там працює, також ходить, гарненьких розмірів. І бачите, який колір? Пернера не тільки тигрові маточки, але й такі темненькі є. Так що, друзі, продуктивність бджіл від кольору маток не залежить. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за увагу, лайк, підписуємося, коментуємо. Всім до побачення, здоров'я і наснаги. Пока.